Розпочинаємо засідання комісії по фінансах і бюджету. У нас у складі 4 особи, присутніх 3, судді по поважній причині відсутні. Є пропозиція розпочати засідання. Хто за? Пропонується такий порядок денний про виконання бюджету та розподілу. І друге питання, доповідати буде Руслан Петрович. І друге питання про внесення змін у ціни по харчуванню дитячого садка «Пролісок». Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Так, переходимо до першого питання про виконання бюджету за півріччя і внесення змін. Прошу, Руслан Петрович.
Значить, відповідно до казначейського звіту за перше півріччя 2024 року до загального фонду бюджету громади надійшло всього доходів в сумі 25 мільйонів 524 тисячі 999 гривень і 50 копійок. До спеціального фонду надійшло 1 мільйон 108 тисяч 121 гривня і 16 копійок. Таким, загальна сума дохідної частини бюджету становить 26 мільйонів 633 тисячі 120 гривень і 60 копійок. По видатках загальний фонд бюджету виконаний в сумі 25 мільйонів 47 тисяч 567 гривень і 86 копійок. Спеціальний фонд в сумі 2 мільйона 880 тисяч 900 гривень 87 копійок. Таким чином, загальна сума проведених видатків по бюджету громади становить 27 мільйонів 928 тисяч 468 гривень і 53 копійки. За цей період, як я вже сказав, дохідну частину бюджету виконано на 102,18%. Якщо порахувати без врахування міжбюджетних трансфертів, то дохідну частину виконано на 104,7%. Понад план надійшло 545,090 гривень. 545 тисяч 90 гривень. Це що стосується по першому питанню. А тому пропонується винести проект рішення про затвердження звіту про виконання бюджету Сутисківської селищної ради за 6 місяців 2024 року на сесію селищної ради.
Хто за те, щоб винести на розгляд сесії? Рішення прийнято.
Друге питання. У нас виникла нагальна потреба внесення змін до бюджету. Це пов'язано з тим, що зараз проводяться в першу чергу, ми здійснюємо певні витрати по водогонах. По водогонах і поточного ремонту артезіанських свердловин. Зокрема, здійснюється прокладання водогонів по вулиці Комарова для того, щоб забезпечити питною водою, в першу чергу, жителів Соборної. Здійснюється заміна труб. Зараз проводяться роботи по заміні постачання води. Зокрема, ми відмовляємося від башен для того, щоб зробити подачу, прямоточну подачу води зразу з скважин до споживачів. Це пов'язано з тим, що як не було відсутнє світло, просто за той короткий проміжок часу, коли було світло, насоси просто не встигали наповнити башню. Вони просто не встигали наповнити.
Ну, це ж Вінницька теж. Вінницька.
Так само Вінницька, так само ці.
Угу.
Зараз вже частину башні ми вже перевели на прямоточну, тобто з'являється світло і помімо башні вода з насоса зразу качається споживачам. Як то кажуть, башні це вже минулий час, зараз навіть в будинках всі ставлять що станції. Ніхто не ставить баки на горі, вже так само зараз є можливість подавати воду прямо споживачам. А це означає, появилося світло і зразу почало йти тиск в труби. Але є потреба в заміні цих труб, тому що в нас там були ще старі труби, є потреба була обійти субікон, щоб раніше воно йшло через, ну, тягнулася траса через субікон.
Угу.
Це все потребує додаткових коштів. А тому пропонується додатково виділити на водопровід, на будівництво водогону, зокрема на розрахунки за послуги ескаватора, на придбання поліетиленових труб, на придбання обладнання, яке буде встановлено на цих свердловинах, додатково 150 тисяч гривень.
А цього достатньо буде?
Цього буде поки достатньо, в нас просто немає, там не хватить стільки грошей.
Угу.
Ми зробили перерозподіл, понаправляли туди, зняли з доріг, зняли.